Всім доброго придоброго ранку. Їду в центр торгувати, зараз 7 годин. І треба мені заплатити за землю, і треба скупитися. Так що трошки взяла товару, може, поторгую. І отакий у нас сьогодні гарний ранок, сонечко світе. Все дуже-дуже гарно. Одіваюсь тепло, бо їхати все одно прохолодно. Всім доброго дня і всього самого найкращого. Зустрінемося вже в центрі. Так, друзі, йду на пошту, не знаю, якщо там зараз багато людей, треба за землю мені заплатити. А в нас новеньке щось ларьочок поставили. Чи квіти якісь будуть у нас продаватися. Не знаю. Так, Укрпошта наша. Іду. Так, ну ось я вже і вдома приїхала, вже приготувала обід. Зараз будемо обідати з Вадимом. От, попродала я все, хорошо поторгувала, заплатила за землю. Я вже казала, там йшла з пошти. В центрі я не знімала, бо дівчата не люблять, як я знімаю. Бояться. В общем, друзі, в мене не дуже гарна новина. Сьогодні вночі бомбили Знам'янку. 20 з лишнім шахедів розбомбили. В общем, ви зрозуміли, це великий железнодорожний узіл. Діти мої, слава Богу, все в порядку. Виїжджали на машині за город, багато було дуже. Ну, в общем, ви все в новостях саме чули, читали, мабуть, все знаєте. І кому що цікаво, питайте, я розповім. Ну, а так, в общем, такі не дуже хороші новини. Друзі, я їздила на Нову пошту, получала посилку. Буду закваски для сира і така корзина для жирного сира заказала віддільно, бо в мене величенькі корзини є, а це мені для жирного треба трохи менше. Вона великувата, я щось думала, вона менше. Ну нічого, пригодиться. От. І закваски получила, і заказала закваску, значить, на моцареллу, на рулети і заказала закваски на сири. Типа, ну, голландського типа. І заказала закваску на біойогурти. Хочемо з Вадимом попити біойогуртів. В общем, отакі справи. Ну, добре, буду я їхати, бо я ж на електровелику. Стала тут возле нашого клуба розбитого. От такий у нас клуб. Ціла споруда. Тільки вікна всі розбиті, не знаю, там, мабуть, і пол вже розбитий. Раніше там пол був цілий. Ще ми сюди ходили в кіно.
От, коли тут жили, ну, коли я вже жила в Новій Празі, ми ходили сюди ще й в кіно. Ну, наша влада вроді пообіцяла тут <laughs> зробити церкву Українського патріархата. Ну, не знаю, коли це буде і наскільки це правда. Хоча в інтернеті писали, що вони заложено це в програму нашого селища. Ну, добре, друзі, я буду їхати, вже приїду додому, розповім вам. Не знаю, позвоню до дітей з дозволу, якщо вони дозволять мені все розповісти, як вони пережили сьогоднішню ніч у місті Знам'янка, то я вам розповім. Ну, але я думаю, ви всі новини читали. Звісно, подробиць там не пишуть. Ну, не знаю, побачу. Може, і не треба розповідати. Ну, я, якщо і розповідатиму, то тільки як вони пережили цю ніч. Так що такі справи, друзі, не дуже гарні. Ну, добре, на дворі, звісно, погода ще прекрасна. Ще сяє сонечко, ще тепло, хоч ранки вже і прохолодні, але ще деякі дерева вже жовтіють, а деякі ще дерева майже стоять зелені. Тільки клинок почав жовтіти. Добре, поїхала, бо треба щось вечерять. Хочу піти на город портулака нарвати коровці, коврика є там трохи. А такої роботи сьогодні я не робила. Оце ж я відпочивала після обіду, як подоїла ласуню. І проснулася, подивилася, прийшла вже посилка. Думаю, поїду заберу, бо це ж закваски. Вони то допускаються днів 5 при такій температурі, але хранити їх потрібно у морозилці. Добре, поїхала я. Зустрінемося пізніше. Так, друзі, ну я ся приїхала додому і ось хочу вам показати. От такий магазин заквасок «Сирна справа». Це я для біойогурта заказала. Один пакетик на 1-3 літра. Я їх заказала 4 штучки. Таких пакетика. Будемо робити біойогурт. Потім, як буду робити, я вам все покажу. Так, от таких ось, це самі дорогі закваски. Це на 1000 літрів один пакет. По-моєму, не знаю, не буду обманювати. Ну, в общем, набагато. Тут я їх завжди заказую. Це сама розпространена закваска. Це для сирів прямого внесення в молоко для голландської групи. В общем, сири типа голландського для твердих сирів. Закваска МА 4001. Дві штучки заказала, щоб раз по раз не замовляти.
І отакі закваски, це мізофільна оця закваска голубенька, а термофільна йде з красною полоскою. Але чогось великої там я не побачила пачки. Я хотіла велику таку саму пачку замовити. І замовила от в таких термофільна закваска. Це йде для моцарели, для косічок, для рулетів така закваска. Це один флакончик на 100 літрів молока. Я замовила їх два. Так, і от такий кошик. Ось о. Для сиру, для хорошої оттока сироватки. І от така ось візиточка. Магазин «Сирна справа». Так що, кому потрібно, заходьте на цей сайт, вибирайте, що вам потрібно, і купуйте. Я заказувала через Prom.ua, сразу оплатила на платформу, а заплатила тільки за доставку на Новій пошті. Так що такі справи. Будемо займатися далі сирами. Друзі, на городі в нас ще ростуть молоденькі кабачки. І отаке соте я приготувала з кабачків, з моркви, з цибулі, перчик болгарський, томатний сок, дуже смачне і корисне. Так, друзі, ну, як і обіцяла, розкажу вам про сьогоднішню ніч. Ми з дочкою побалакали, вона каже: "Ма, весь інтернет, все кругом балакають про це". Ну, в общем, це одне, що балакають, а друге, що пережили знам'янчані цю ніч. Це було, каже, жахіття. Каже, було десь більше 20 взривів. Вони, звісно, бігом машиною виїжджали з города. Хотіли їхати до нас у село, потім виїхали за город. Вони, каже, кожен взрыв був раз <clears throat> у пів хвилини. Вони, каже, виїхали за город. Дуже багато людей виїжджало із города. В общем, вони виїхали, доїхали до половини, все стихло. В общем, вони вернулись назад. До нас вони не доїхали. От. А я утром вранці поїхала торгувати сьогодні в центр. Нічого не знала. Приїжджаю в центр, а там одна моя знайома вже викладає, ну, вона вещами торгує. Викладає вещи, каже: "Що там Знам'янка?" А я кажу: "Нічого ще, кажу, не дзвонила". А вона каже: "Ти що, нічого не знаєш?" Каже, ночі бомбили Знам'янку. Представляєте, друзі, моє состояние. Мене як почало трясти, я злякалася, всередині мандраж такий. Я бігом все покинула і давай дзвонить до дітей. Ну, в общем, слава Богу, ніхто не погиб у Знам'янки. Постраждали люди, дуже постраждало два дома.
В багатьох домах ті знаходяться, які возле железної дороги, повишибало вікна там, ну, в общем, домовладіння постраждали. Людям надалася медична допомога. Слава Богу, всі люди живі. Убитків, конечно, убитки, конечно, город поніс хороші. В смысле хороші, великі. Так що отак. Отак я вам поверхностно, ну а в інтернеті ви все самі там побачили. Ви всі прекрасно знаєте, що наші діти мешкають у Знам'янці. Так що такі справи, друзі. Діти, звісно, були дуже налякані. Вони вибігли з квартири, а тоді діти давай плакать. Сімба остався ж в квартирі, кіт, та вони вернулись, забрали ще кота, і оце вони всі виїхали. Ну, отакі справи, друзі. Люда каже, я не зімкнула і глазу за ніч. Я до неї вечором тільки що дзвонила, вона бідна вся ізмучена, хоче спати. Ну, каже, не буду спати, бо вночі, каже, опять буду мучитися. Так що отакі справи, друзі. Ми всі прекрасно знаємо, де ми живемо, хто наш враг і хто уничтожає Україну. Так що такі справи. Ну, а ми цілий день все одно працюємо, займаємося справами. Як знаєте, я вже вам декілька разів сказала, що в справах трошки відволікаюся від цього всього, від цього жахіття. Ну, в общем, якось оце так. Ми тільки що з чоловіком повечеряли, таке смачне рагу з кабачків, дуже добре. Ну, багато овочів я туди, тушилося багато, втушилося гарно. Ласунька тепер, ласуньки наросло портулаку на городі, та ходю їй там сапою її отак піддіваю, він легко рветься. От багато людей пишуть, що не люблять портулак, а я його люблю, друзі. Мені так подобається, він оце розстелиться, вириваєш, і така ціла ділянка сходу свободна. Я ласуні носю, вона з задоволенням його їсть і додає тоді од нього молочка. Він, по-перше, ця рослина корисна як для людей, так і для скотини. Дуже багато поживних речовин. От. І він зараз на осінь пішов такий дорідний, влаги вистачає. І, в общем, такі справи є в мене. Тут на бабусиному городі якось він рідко зустрічається там на низу. А тут на нашому городі його повно. Він, якщо його не рвати, він весь ковром устела весь город.
Ну нічого, є за то, що коровці дать поласувати. Ми їй зараз даємо кабаки, даємо це ж портулак рвем. Травичка пішла після дощу така гарна. Так що все добре. Аби був тільки спокій. Можна жити, можна працювати, можна радіти життю, а тільки не дають нам це робити. Так, ну добре, друзі. Вам бажаю тихого, мирного вечора. На добраніч усім, всього самого найкращого. Будемо надіятися, що все буде добре і завтра ми зустрінемося. Я стараюся випускати відео кожен день. Якщо щось і станеться, друзі, то або не вийде відео, або я вас попередю. Я все одно напишу щось в спільноті. Там заходила сьогодні на стрім до Тані Ворони. Та хлопці там пишуть, ну, мої підписчики, коли ж ви вийдете вже в стрім? А я ж написала, що постараюся вже з цієї неділі вести стріми. От, ну, думаю, навірно, у 21 годину. Ну, я напишу вам, друзі, в спільноті, так що не забувайте, <laughs> приглашаю усіх. Запрошую вас усіх до себе на стріми. Буду надіятися, що все буде добре. Ну, всім гарних снів, на добраніч і ще раз бажаю тихої, мирної ночі, щоб все було добре у всіх. І до завтра. Пока-пока, мої хороші.